У Черкасах презентували громадську організацію, яка вирішуватиме проблеми бізнесу. Це Агенція регіональної підтримки підприємництва та інвестицій. У її складі народні депутати і самі бізнесмени. Підприємці нерідко скаржилися обранцям, що у них немає комунікацій з очільниками відомств і структур, що вони не розуміють нові реформи та не в змозі самотужки боротися з бюрократією. Новостворена організація покликана їм допомогти. Серед запланованих напрямів роботи – зменшення регуляторного тиску на бізнес, спрощення ліцензійних процедур, відстоювання інтересів підприємців перед державою, а також боротьба з корупцією.
Если бизнес объединится, мы создадим действительно достойную организацию для того, чтобы помогать бизнесу, не, не имеет значения, к какой политической силе относится этот бизнес. И бизнес, не, независимо сколько рабочих мест, если он платит налоги и создает рабочие места, мы будем делать все для того, чтобы помогать.
Дуже важливо, щоб сьогодні ми створили той механізм, який не унеможливить, перше, е, взяти хабаря при час отримання будь-якої субвенції, будь-якої дотації, під е, узгодження будь-якої програми, е, незалежності на рівні там обладміністрації, начальника екології, е, будь-якого міністерства, яке е, працює на рівні Києва.